Топ-5 вітамінів для жінок, які не хочуть завчасно старіти і залишатися красивими, бадьорими і здоровими. Омега-3. Цей вітамін нам потрібен для всієї життєдіяльності нашого організму, тому що ми не їмо кожного дня червону рибу, тому нам потрібно омега-3. Лецитин. Лецитин, він зміцнить нервову систему, а головне, не дасть відкладатися поганому холестерину у нашому організмі. Вітамін С. Це вітамін, який допоможе нам, нашим гормонам, тримати в нормі. Магній. Магній – це мінерал, який зніме відчуття тривоги, почнете спокійно спати, буде гарний настрій. І вітамін Д3. Це вітамін, який після 30 у нас його нестача. Тобто це для волосся, нігтів та стрункої фігури. Залишайтеся красивими і здоровими. Ставте подобайки і підписуйтеся на канал, тут багато цікавого.